Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні до огляду концептуальну монету. Монета, яка присвячена українським енергетикам, які не просто забезпечують країну електроенергією, попри загрози життю та здоров'ю, попри ворожі ракети та дрони, а щодня і щоночі робили та продовжують робити неможливе. Відновлюють енергетичну інфраструктуру нашої країни, повертають у домівки українців електроенергію та тепло, даючи нам можливість жити та працювати для перемоги. Для цього дійсно потрібна неабияка мужність та хоробрість. І українські воїни світла їх мають. Зусилля українських енергетиків неоцінені. І кожен українець безмежно вдячний працівникам енергогалузі за їхній професіоналізм та стійкість, за героїзм та невтомну роботу в надзвичайних обставинах, за відданість своїй батьківщині. Значить, монета дещо незвична, була введена Національним банком України в обіг 26 вересня 2023 року. <clears throat> Виготовлена вона з нейзильберу. Номінал 5 гривень має монета. Діаметр 16,54 грами. Діаметр 35 мм. Гурт гладкий ми бачимо. Тираж 50 тисяч примірників. На гурті у нас, бачите, написи тут. Рік карбування монети і номінал. Так. Перейдемо до розгляду аверсу монети. Зараз я її відкрию. Поки можете подивитись на лампочку. <laughs> Так, де в нас це аверс, да? Угу. Так. Ось ми маємо аверс монети. В середовищі нумізматів ця монета викликала неабиякий хай. Так, ну так начебто добре виглядає, да? Значить, на аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовану композицію, що символізує енергетичну систему України. Тільки як вона символізує енергетичну систему, щоб ще хтось розповів оцей сонях, як він символізує енергетичну систему. Ну, у художника свій погляд, пересічному громадянину дуже важко це зрозуміти, побачити. Тут, можливо, кудись потрібно дивитися. Не можу зрозуміти. Кожна пелюстка цього символічного соняшника неначе ліхтар, осяює світлом нашу країну. Символічно суцвіття соняшника також уособлює в собі схід сонця, що обов'язково настане після найстрашнішої ночі. Суцвіття соняшника символізує схід сонця. А, ну щось типа промені оці. Оце наче промені, а це тако півколом сонце сходить. Ну, нехай так. Це, ну, якби так воно є, але побачити дуже важко. Так, попри усі спрямовані ворожі ракети, обстріли та бажання ворога посіяти темряву, цей соняшник сяятиме. Обабіч соняшника напис «Україна». Ой, так я ушов трошки в сторону. Обабіч соняшника напис «Україна» ліворуч та малий державний герб України праворуч. Гурт монети гладкий і заглибленими, інверсно розташованими написами, позначенням номіналу монети 5 гривень, року карбування монети 2023 та логотипу банкнотно-монетного двору Національного банку України. Не хочу брати її в руки. Вірте на слово, там на гурті це все написано. Чесно береш, тут нападає туди на монету ворсинок чи там ще чогось. Так. Переходимо до реверсу. Ось такий монета має реверс. Так, на реверсі монети у вигляді непорушних та сяючих брил розміщено стилізований тризуб. Ну, тризуб це він отак у нас розміщено, да? Якщо дивитися. Так, фокус. Угу. Так, розміщено стилізовано тризуб, який під час обертання монети трансформується в літеру Є. Не Є, а Е, перепрошую. Кацапня вилазить з мене. Так, ось так. Якщо так, то тризуб трансформується в літеру Е. І є першою літерою слів енергія, енергетика. Композиція присвячена енергетикам, нашим воїнам світла, які невтомно та самовіддано працюють, повертаючи світло та тримаючи енергетичний фронт, як написали в Національному банку. Але енергетичного фронту немає. Є у нас один фронт, а все інше то мирне життя. Ось ми бачимо на гурті, бачите, гривень. Так, щас я сфокусуюсь. Фокус вимахується.
Потрібно, мабуть, далі. Ось, бачите, гривень. Логотип банкнотно-монетного двору. Гривень 5. Ось тут номінал. Цікаво, тако в касу прийти і дати цю монету. Що продавець скаже. Так, друзі, ось така монетка була на огляді. Дякую всім за увагу. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І до нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube. Додав тут дрот, лампочку, там, вилку. <laughs> Можливо, хтось не розуміє, чому ця присвячена монета, то так, щоб наштовхувало на правильні думки. Дякую за увагу. Не хочу виключати.